Доброго ранку сонцю привітному, доброго ранку небу блакитному, доброго ранку і вам, діточки. Прийшло очікуване літо, короткі ночі, білі дні, зірки росою миють квіти, гойдають трави запашні. Соничка визирнула з листя, бджола збирає в лузі мед, у полі жито колоситься, шумить круг ставу очерет. Впевнена, ви дуже любите цю пору року, адже влітку так весело можна проводити час разом з друзями. І дорослі, і діти чекають літа, щоб відпочити на морі або ж на річці. Цю пору року люблять зображати на своїх полотнах і художники. Сьогодні я пропоную вам розглянути картину Аркадія Пластова, яка так і називається «Улітку». На картині зображений затишний куточок лісового світу, пекучий полудень. Під березовим наметом у прохолодній тіні серед запашних трав розташувалися стомлені грибники. Дівчинка в червоній хустці неквапливо збирає із зірваного кущика малину. Жінка похилого віку забулася легким сном. У її ніг улігся втомлений пес. Літо щедре на дарунки, великі кошики повні грибів, у глиняному глечику червоніють спілі ягоди. Природа одягла дерева в яскраве соковите листя, підняла високі трави, обсипала зелений луг строкатістю польових квітів. Художник не тільки правдиво передав стан розморених спекою людей і собаки, не тільки з великою спостережливістю зобразив світ, який їх оточує. Він немов наповнив картину подихом літнього дня, ароматами трав, благодатною прохолоддю тінистого узлісся, дзижчанням бджіл. Дітки, а тепер спробуйте дати відповіді на мої запитання. Для цього ви можете поставити відео на паузу. Яка пора року зображена на картині? Що художник розповів про літо? Що найголовніше в картині? Якими зображені люди в літню спеку? Про що ця картина? Як би ви назвали цю картину? Що змінилося б у картині, якби природа була зображена в сіруватих, приглушених, темних тонах?
Про що вам подумалося, коли ви дивилися на цей літній пейзаж? Діти, я сподіваюсь, вам сподобалась ця картина. І, можливо, ви захочете намалювати свою картину, своє літо. Я буду чекати на ваші малюнки. А зараз мені час з вами прощатися. До зустрічі, мої маленькі друзі!